«ТатоХаб» – це всеукраїнський проєкт. Наразі такі локації в нас відкриті 13 татохабів в різних містах України. І це простір для відповідального батьківства, передусім татівства. Мене звати Ольга Фролова, а я з Бердянська. Наразі я є координаторкою проєкту «ТатоХаб Запоріжжя», а також психологинею цього проєкту. Це простір, де ми вчимо чоловіків бути відповідальними батьками, турбуватися про дітей, включатися, бути максимально залученим в їхнє виховання, зростання, підтримку. Ну і також це про здорові стосунки в родині, про партнерські стосунки, про попередження різних форм насильства, передусім гендерно зумовленого насильства, і про здорову комунікацію, перш за все. Цінність проєкту «ТатоХаб» в тому, що він є всеукраїнський. І наразі, от буквально в грудні місяці, в нас відкрилися нові простори в Дніпрі, в Миколаєві, в Чернівцях. І, власне, наразі 13 татохабів працюють в різних областях України. Для всіх українців послуги, які надаються в просторах татохабів, вони є безоплатні. Важливо попередньо зареєструватися на той чи інший захід або звернутися до психолога. В кожному татохабі є анонс, завжди є анонс всіх заходів, які проводяться, і ви можете долучитися в будь-якому місці. Мені дуже радісно від того, що бердянські бердянці, вони були з самого початку створення цього всеукраїнського проєкту, і перша ініціатива, вона була реалізована ще в 2019 році, і ми проводили таку велику комунікаційну кампанію «Супер тато» або «Тато може», де розповідали про історії чоловіків, які виховують своїх дітей і як татівство змінило їхнє життя. Це була така наша перша ініціатива. Хочу сказати, що всі ініціативи і взагалі сам проєкт, він можливий за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення. «ТатоХаб» в Бердянську вже в 2020 році був за підтримкою місцевої влади. У нас виділили приміщення в центрі міста, у нас був свій хаб, де ми проводили багато різних активностей. Основні, звичайно, активності – це тато-школи, де ми збирали чоловіків на різні заняття з татівства. Там дуже багато різноманітних тем, це і вікові особливості розвитку дітей, фінансове виховання, статеве виховання, вікові кризи, здорова комунікація, вирішення конфліктів, партнерські стосунки, як стати батьком, як підготуватися до цього. Тобто дуже багато різноманітних тематик висвітлювалися в цих школах, і це один із основних напрямків, це освітній напрямок, який реалізувався в форматі тато-школи. Ну і також у нас були інші освітні такі тренінги або воркшопи, або лекторії з тих тем, на які були запит у нашій аудиторії. Так от у нас в кінці навчального року завжди активно проходив такий невеличкий тренінг або воркшоп «Майбутнє дитини очима батьків». І в Бердянську ми проводили майстер-класи в аквапарку. Ми просто показували, як чоловіки відпочивають з дітьми, як вони допомагають, як вони є підтримкою для них. Ми проводили на березі моря заняття з йоги, ми проводили різні там спільні активності. Ми проводили на базі клубу моряків такі заходи для батьків і дітей, які відвідують цей клуб, такі турніри з плавання. І на День міста ми проводили фестиваль «ТатоХаб». І я думаю, що обов'язково ми це зробимо. Дуже у нас був класний проєкт «Танці з татом», який ми також робили на Бердянській Приморській площі на День міста. Це було дуже чутливо, так дуже чуттєво, емоційно, коли чоловіки танцювали зі своїми дітьми різного віку. І наш відомий колектив «Марлен» ставили цю постановку. І я думаю, що ми, коли повернемося додому, ми об'єднаємо всі наші зусилля і зробимо цей проєкт іще більш таким, знаєте, чуттєвим, родинним, теплим. В принципі, на початок 22-го року у нас були дуже амбітні плани розширення нашого проєкту не тільки в самому Бердянську, а й громади, які поблизу Бердянська. Ми вже активно працювали з Берестівською громадою, з Смирновською громадою, ну і планували вже долучити до співпраці Приморськ, Токмак, Мелітополь, бо проєкт у нас дуже гарно заходив, ми працювали і був попит на наші послуги, і планували ми і далі розвивати, ну, але, на жаль, війна внесла свої корективи, і більшість, ну, вся наша команда вимушена була виїхати з тимчасово окупованого міста. І наразі ми далі продовжили свою діяльність в Запоріжжі. Ми зрозуміли, що дуже багато бердянських родин проживають в Запоріжжі. І були відповідні фонди і громадські ініціативи, які допомагали, надавали гуманітарну підтримку. Але психосоціальної підтримки не було. І ми вийшли з ініціативою до нашого керівництва, до фонду, до представниць фонду, з якими ми співпрацювали всі ці роки, і проговорили про те, що є запит у людей на організацію такої допомоги, соціально-психологічної підтримки безпосередньо родин і організації змістовного дозвілля, де родини з дітьми змогли б трошки, так знаєте, переключитися від такої проблематики, від складнощів, поговорити про свої почуття, про свої емоції, про свої стани, побути в середовищі серед своїх. І нам підтримали нашу ініціативу, і з жовтня 22-го року «ТатоХаб Бердянськ» почав працювати безпосередньо в Запоріжжі. Це команда з 3 людей. Я є координаторкою та психологинею.
даного проєкту в Запоріжжі. В Запоріжжі безпосередньо працює психолог Артем Полуляхов і психологиня, арт-терапевтка і івент-менеджерка Оля Качерова.
Було мало відвідувачів. Зазвичай це дійсно були сім'ї ВПО, яких було дуже важко знайти, але поступово-поступово ми розширювали свої кордони. Ми запрошували всіх знайомих спочатку, так, а потім, як кажуть, працює сарафанне радіо, і, звісно, про наш проєкт почали цікавитись, дізнаватись з різних джерел. І це дуже приємно, що кожен раз, коли я виставляю форму реєстрації на будь-який майстер-клас, вона закривається за день, тому що більше 20 учасників ми не можемо прийняти через маленьке приміщення, так, але все ж таки ми намагаємось проводити наші майстер-класи дуже часто і хочемо всіх запросити, звісно.
І ми вдячні за співпрацю фонду «Бердянці свій для своїх». Тоді Віктор Цуканов ще він запропонував нам на базі їх фонду проводити свої заходи саме для бенефіціарів, які відвідують фонд. І це були наші перші учасники бердянці, які брали участь в наших заходів. Наразі ми дуже тісно співпрацюємо з організацією «Сяйво надії», з Оксаною Анатолік, бо вони дуже багато всього проводять. Розповідаємо батькам про те, що відбувається з дітьми, як допомогти дитині пережити ті чи інші стресові стани, як дитина взагалі проживає наслідки війни. Також ми створюємо таку можливість на наших заняттях, щоб бердянці відреагували свої якісь стани, нормалізували. Ми говоримо про ті складності, про переживання, про труднощі, з якими стикалися в емоційному плані, в психологічному плані. Багато запитів було, як спілкуватися з рідними, близькими, які знаходяться на окупованій території, як вже починати розбирати валізи і починати жити тут і зараз, як перестати жити в стані постійного очікування, бо на це дуже багато йде сил і ресурсів. Тобто основний такий фокус нашої роботи був на стабілізацію тих станів емоційних і психологічних, які проявляли наші учасники та учасниці. Ми навчали технікам самодопомоги, як зарадити собі, як допомогти собі. І тут дуже важливий момент, чому це було актуально, бо ми заходили через дітей, через відповідальне батьківство. І основна така теза про те, що ви можете допомогти тільки тим, чим володієте самі. Якщо ви не в ресурсі, якщо у вас стан нестабільний, ви не можете надати цієї підтримки своїй дитині. І тому ми вчили дорослих, як справлятися зі своїми тривожними станами, стресами, де шукати ресурс, як організовувати свій день, як шукати опори в собі. Да, не просто розповідали, а вчили через практики, через техніки.
Дуже цінним було, коли учасники і учасниці ділилися власним досвідом. Також дуже така важлива тема, про яку важливо говорити, про зміну соціальних та гендерних ролей в родині. Втратили роботу, втратили джерело доходу, змінилося повністю життя, і інколи ролі в самій родині змінювалися. Наприклад, жінка пішла працювати і стала якби забезпечувати фінансову родину з тих чи інших причин. І важливо також було про це проговорити та легалізувати ці ролі, щоб у нас не було дуже багато внутрішнього такого конфлікту або тиску соціального, суспільного щодо того, що ці ролі змінилися. Таке питання невизначеності, да, питання нерозуміння, втрати орієнтирів, відсутність контролю та стабільності, воно дуже дестабілізує взагалі життя в цілому. І, відповідно, все це впливає на конфлікти в родині. І наше основне завдання було навчити родини вирішувати ці конфлікти природнім способом і здоровим способом, щоб там не було насильства, щоб там була здорова комунікація і приймати ті зміни, які відбуваються. І, власне, ми говорили акцент на тому, що ви є дуже важливими зараз для своїх дітей, і ви можете надати їм цю підтримку, хто як не ви можете надати цю підтримку, але для цього треба бути самим в ресурсі. Окремим напрямком у нас є психологічна підтримка, де родини можуть отримати психологічну консультацію від психолога. До психолога може звернутися як чоловік, так і жінка. Це може бути і парна консультація, і запити можуть бути найрізноманітніші. 2025 року у нас стартує ще один напрямок – це робота з ветеранами і з їх родинами. Бо, на жаль, ветерани мають певні запити на допомогу і на роботу, і так само ми заходимо з позиції реінтеграції до мирного життя через родину, через комунікацію з дітьми, з дружиною, з партнеркою, через побудову здорових комунікацій. І допомагаємо ветеранам та їх дружинам прийняти той досвід, з яким прийшов ветеран з війни, і як цей досвід інтегрувати до мирного життя. Окремим напрямком роботи нашого тато-хабу є організація змістовного дозвілля дорослих і дітей. І це теж така дуже якісні заходи, це про спільний час разом. Це кулінарні майстер-класи, творчі майстер-класи. Досить популярними в нас є майстер-класи з живопису. У нас є дуже крута майстриня, вона є арт-терапевткою, художницею Оля Качерова, яка організовує і проводить ці такі чудові заходи творчі. І цінністю є те, що родини разом створюють якийсь спільний продукт, який потім є родинною цінністю та реліквією. Це Картина написана живописом, це гіпсові скульптури, це годинник з епоксидної смоли. І ми допомагаємо родинам створювати нові традиції та ритуали в чужому місті, в зйомних там квартирах, в нових середовищах, в якому вони знаходяться, але це те, що їх об'єднує.
Арт-терапія являється найефективнішим методом емоційної підтримки. Коли ми не можемо висловити свої емоції, нам на допомогу приходять фарби. Ліплення або малювання абстрактних картин в техніці флюїд арт або сам живопис олійними фарбами нам допомагають виплеснути ці почуття, так, і знизити рівень тривожності. Мої учні, так, дуже полюбляють малювати, і вони з нетерпінням чекають кожен майстер-клас. Нетерпінням чекають не тільки діти, але й дорослі. Дуже багато батьків, татусів, дорослих братів приходять і відвідують наші майстер-класи. Зазвичай залежить, звісно, від запиту родин, або можуть бути тематичні, наприклад, як Різдво, так, може бути Великдень. Влітку ми частіше за все проводимо більш спортивні, активні заходи, такі як мотузковий парк, або проводимо на скеледромі якусь активність.
Є в нас такі моменти, що складно саме чоловіків запросити, але ті, які вже потрапили на наші якісь активності, на наші воркшопи, на творчі майстер-класи, вони вже з радістю приходять наступного разу, ще й приводять з собою своїх друзів, знайомих. І це такі, знаєте, як родинні заходи. І для нас, для нашої команди є дуже цінно, що у нас вже там утворилися такі певні дружні зв'язки серед родин, які вперше познайомилися на наших проєктах, і зараз вони вже навіть там разом домовляються про те, що от буде якийсь захід, і ми обов'язково прийдемо. Звичайно, важливо сказати, що більш ініціативними все-таки є жінки. Все-таки є жінки, бо вони більше піклуються про те, щоб у дитини було якесь дозвілля, таке якісне дозвілля. І саме вони і стимулюють своїх чоловіків ходити на ці заходи разом з дітьми. Але, як я вже сказала, коли вони потрапляють на ці активності, по-перше, вони бачать, що вони не одні такі, що є поряд інші чоловіки, які пишаються тим, що вони проводять так якісно час з дитиною, вони отримують від цього задоволення, є можливість покомунікувати один з одним, обмінятися своїми контактами і далі вже там якось зустрічатися навіть за межами активностей «ТатоХабу». Включення чоловіка, батька в виховання дітей, не тільки виховання, а й в час разом, і в турботу про дитину. Це є дуже цінним моментом як для самої дитини, так і для самого чоловіка, і для родини в цілому. Бо це і про рівномірний розподіл домашніх обов'язків, це і про підтримку батька для дитини, це і про самореалізацію самого чоловіка в ролі тата, в ролі партнера.
в ролі чоловіка. Тобто ми підсвічуємо ті моменти, які є цінністю для чоловіка, і говоримо про те, що навіть незважаючи на те, що зараз в країні війна, ну, це речі, на які ми не можемо не зважати.
Це сімейний проєкт. В нас не приходять, не залишають дітей. В нас повністю працюють з сім'єю, родиною, і це дуже цінно для нас. Спільні майстер-класи та якась ігрова діяльність, так, або спортивна діяльність, вони допомагають краще зрозуміти своїх дітей. Саме татусям і мамам так само це корисно, коли вони проводять разом час. І попри всі виклики війни, яка зараз, так, ми бачимо, як татусі стараються, як їм важливо, мабуть, це сімейне залучення у виховання, і це надихає нас на розвиток нашого проєкту і на те, що ми плануємо різні цікаві інтерактиви і творчі заходи.
Я точно вірю, що Бердянськ буде деокупований, це питання часу. І я точно знаю, що у нас буде дуже багато різних запитів, дуже багато викликів, пов'язаних з деокупацією, з поверненням додому, з прийняттям того досвіду, який, на жаль, ми не хотіли отримати, але ми змушені були його отримати, і ми дорослі, і наші діти, і наші родини. То я думаю, що роботи в нас буде багато, але от як для себе мрію і уявляю про те, що у нас буде такий простір в центрі міста, який буде доступним, який буде відкритим, який буде постійно наповнений.